Всі-всі-всі події будуть розвиватися, крутитися, я не знаю, як це ще пояснити, навколо тих територій, що знаходяться біля води. Також це можуть бути якісь події, пов'язані з водою. Клас. В кінці дуже класна карта. Знову ж таки, карти зараз розповідають про якусь подію, яка буде прямо світитися на весь світ, про яку будуть говорити на весь світ. Да? От Україна в центрі подій. А також це карта свята. Імператор. Щось відбудеться дуже швидко. От встали вранці, а воно вже сталося. Да? Королева кубків, територія біля води однозначно завжди в моїх розкладах. Гляньте, як прочитати ці три карти. Це удар в саме серце. Це те, що я бачила уже в минулому розкладі. Я так розумію, що це програється до кінця літа. Тобто удар в саме серце України, але якимось чином територія біля води тут теж має величезне значення. Тобто, або ж цей удар прийдеться на воду, у воду, або ж це удар по тому, що стримує воду, тобто по дамбі. Але ви знаєте, він настільки важливий, і ця подія настільки важлива, що вона буде слугувати як каталізатором подальших для України добрих новин, що чогось хорошого для України. Тобто, знаєте, в кожному добрі приховане зло і в кожному злі приховане добро. Ось тут зараз про це.